Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми з вами розбираємо Євангелія від Івана, 17 глава. Слава тобі, Господи, слава тобі! В той час Ісус, підвівши очі до неба, сказав: Отче, прийшла година. Прослав свого Сина, щоб і Син твій тебе прославив, згідно з владою, яку ти дав йому над усяким тілом, дати життя вічне тим, яких ти дав йому. Це вічне життя, щоб пізнали тебе, єдиного істинного Бога, та Ісуса Христа, якого ти послав єси. Я прославив тебе на землі, виконав діло, яке ти дав мені виконати. Тепер, Отче, прослав мене, Отче, у себе тією славою, яку я мав у тебе перше, ніж постав світ. Я об'явив Твоє ім'я людям, яке ти дав мені зо світу. Вони були Твої, і ти дав мені, і вони зберегли Твоє слово. Тепер вони зрозуміли, що все, що ти дав мені, від тебе походить. Слово бо, що ти дав мені, я дав їм, і вони прийняли й таки справді зрозуміли, що я від тебе вийшов, і увірували, що ти мене послав. Я молюся за них, не за світ молюся, а за тих, яких ти дав мені, бо вони твої, і все моє твоє, і твоє моє, і я прославився в них. Я більше не у світі, вони у світі, і я йду до тебе. Отче святий, ради імени Твого, бережи їх, тих, яких ти дав мені, щоб вони були одно, як і ми. Коли я був з ними у світі, я беріг їх у Твоє ім'я, я стеріг тих, яких ти дав мені, і ніхто з них не пропав, крім сина погибелі, щоб збулося Писання. Тепер же йду до тебе і говорю це у світі, щоб вони мали у собі радість мою повну. Слава тобі, Господи, слава тобі! У житті Ісуса кульмінаційною точкою був хрест. Для нього хрест був славою його життя і славою, і вічністю. Він сказав: «Настав час прославитися Сину Людському». Щоб мав на увазі Ісус, коли говорив про хрест як свою славу? На це питання є декілька таких основних думок. Отже, історія неодноразово підтвердила той факт, що у смерті багато великих людей знайшли свою були славу. Їхня смерть і те, як вони вмирали, допомогло побачити іншим людям, якими вони були насправді. Вони були недозрозумілі, недооцінені, засуджені, як злочинці за життя, та їх смерть показала їхнє справжнє місце у історії людства. У Авраама Лінкольна було за життя вороги, але навіть ті, які критикували його, побачили його велич після того, як куля вбивці вразила його і сказали: «Тепер він є безсмертний».
Військовий міністр Стантон завжди вважав Лінкольна простим і неотесаним і ніколи не приховував своєї зневаги до нього. Але, дивлячись на його мертве тіло, зі сльозами на очах сказав: «Тут лежить найбільший вождь, якого цей світ коли-небудь бачив». Подібно і Жанна Дарк, яку спалили на багаті як відьму та єретичку. У натовпі один з англійців тоді був крикнув: «Нехай потрапить моя душа, — сказав він, — туди, куди потрапить душа тієї жінки». Знову і знову велич мученицька виявляється у його смерті. Так було з Ісусом, і тому сотник у його хреста був вигукнув: «Воістину, Він був Син Божий». Це ми читаємо в Матея 27 главі. Хрест був славою Христа, тому що Він ніколи не був більш величнішим, ніж у своїй смерті. Хрест був його славою, тому що його магнетизм притягнути людей до нього так, як навіть за життя не змог він цього зробити, притягуючи. Це є сила жива і сьогодні. Хрест був славою Ісуса, бо був завершенням Його служіння. «Я зробив справу, яку ти доручив мені робити», говорить Ісус. І в цьому уривку. Якби Ісус не пішов на хрест, Він не завершив би своєї справи. Чому це так? Тому що Ісус прийшов у світ, щоб розповісти людям про любов Божу та показати її нам. Якби Він не пішов на хрест, то вийшло б, що Божа любов доходить до певного кордону і не рухається далі. Тим же, що Він пішов на хрест, Ісус показав, що немає нічого, на що Бог не був би готовий заради спасіння людей, і що в Божій любові немає меж. Саме це зробив Христос. Він зробив свою справу, приніс Божу любов людям. Для нього це означало хрест, але хрест був його славою, тому що він закінчив працю, яку йому Отець доручив виконати. Він виконав і переконав людей у тому, що Бог – це справжній є любов. Є також ще іноді одне питання, як хрест прославляє Бога. Бога можна прославити лише слухняністю Йому. Дитя відповідає на честь своїм батькам своїм послухом. Громадяни будь-якої країни своєю слухняністю та, відповідно, пошаною до зберігання закону. Ісус приніс славу і честь Отцеві, виконавши Його справу, яку Він йому доручив, і в послусі. Євангельське оповідання говорить дуже яскраво, що Ісус міг уникнути хреста. По людськими мірками Він міг повернути назад і взагалі не йти до Єрусалиму. Але, дивлячись на Ісуса в Його останні дні, так і хочеться сказати: дивіться, як Він любив Бога Отця.
Дивіться, як межі послуху його не мають границь. Він прославив Бога Отця на хресті, віддавши йому повну ту послуху і повноту любові. Але це ще, напевно, не все. Ісус молився Богові, що Він прославив себе і Його. Хрест був не кінцем. За ним слідувало Воскресіння, і воно і було відновленням Ісуса, доказом того, що люди можуть зазнавати найжахливішого зла, але Ісус все одно переможе. Вийшло, ніби Бог показав однією рукою на хрест і сказав: «Ось якої думки про мого сина люди». А на іншій Воскресінні сказав: «Ось такої думки тримаюся я сам». Найважливіше, що могло заподіяти Ісусу люди, виявилося на хресті. Але це не найжахливіше, це змогло подолати Його слави, слави Воскресіння, яка виявилася справжнє значення Хреста. Для Ісуса хрест був засобом поверненням до Отця. «Прослав мене, молився Ісус, славою, яку я мав у тебе перед буттям світу». Він був подібний до лицаря, що залишив двір короля, щоб зробити небезпечну справу, у якій, зробивши її, повернувся додому переможцем, щоб насолоджуватися цією славою перемоги. Ісус вийшов від Бога Отця і повертається до Нього. Подвигом у цьому проміжку був хрест. Отже, для Ісуса хрест був брамою до слави. І якби Він відмовився пройти крізь цю браму, для нього не було б слави, до якої він міг би увійти. Для Ісуса хрест був поверненням до Бога Отця. Наше основне завдання – це шукати Бога. І необхідно це робити по-справжньому, цілим своїм життям. Але що означає шукати Бога, знайти Його? Безпосередньо в єврейському розумінні є декілька таких основних моментів. Безперечно, у цьому є елемент пізнання Бога самим розумом. Це означає значення характеру Бога і значення зміни життя самої людини. Наведемо такий певний приклад. Язичники неодноразово у різних країнах вірили в різних богів: дерево, струмок, блискавку, камінь і різних духів, які були досить злими. І ці духи були ворожі до людини, і люди, живучи в страху завжди перед цими різними богами, постійно боялися образити їх чимось. Коли місіонери їм розповідали про Бога, який є люблячим, і є лише один, це нове значення змінювало для них усе. І ще більше зміною все для них ставало те, що Бог є не суворий, не жорстокий, але що Він є любов'ю. Зараз ми знаємо це, але ми ні за що не дізналися про це, якби Ісус не прийшов і не розповів нам про це. Ми вступаємо в нове життя і поділяємо певним чином життя самого Бога. Через те, що зробив для нас Ісус, ми пізнали Отця, тобто дізналися, який Він є за своїм характером, що Він є любов'ю. Але це ще не все, що відкрив Христос. Старий Завіт застосовує слово «пізнати». Це слово також використовується і до статевого життя. Наприклад, в книзі «Буття» в 4 главі «І Адам пізнав Єву, жінку свою, і вона зачала». Значення «пізнати» є досить таке глибинне, інтимне за своїм розумінням. Чоловік пізнав свою дружину, і більше немає одного, але є одне тіло. Коли мова йдеться про пізнання Бога, це мається на увазі осягнути головою, всім своїм єством, своїми особливостями найближчі ці відносини побудувати з Богом, подібно до найближчого дорогоцінного союзу, який може бути на землі. І тут знову без Ісуса така близькість є неможливою, її неможливо уявити. Тільки Ісус відкрив людям, що Бог недалеко, що Він є досить близько, і Він є батько, і чиє ім'я є любов. Знати Бога значить знати, який Він, і бути в найближчих відносинах стосунках з Ним. Але ні те, ні інше неможливо було без Ісуса Христа. Ісус дає нам визначення тієї справи, яку Він зробив. Він сам каже Отцеві: «І я відкрив ім'я Твоє людям». Тут є такі певні велике розуміння, щоб варто би було нам розібрати. Отже, перша така основна ідея є типова і невід'ємною для Старого Завіту. Це ідея імені. У Старому Завіті ім'я використовується особливим чином. Воно відображає не тільки ім'я, яким людину звуть, але весь її характер, настільки можна пізнати. Наприклад, псалмоспівець каже: «І будуть надіятися на тебе ті, хто знає твоє ім'я». Це 9-й псалом. Це означає, що всі, хто знає Господнє ім'я, тобто як його звуть, будуть неодмінно сподіватися на нього. Але це означає, що ті, які знають, яким є Бог, знають його характер і природу, і будуть радіти, довіряючи і покладаючись на нього. В іншому місці, наприклад, псалмоспівець каже: Це 19-й псалом. Інші колісницями, інші конями, а ми іменем Господа Бога нашого будемо хвалитися. Наприклад, у 21-му псалмі говорить: «Звіщатиму ім'я Твоє братам посеред зборів, славити буду Тебе». Про це псалом юдеї говорили, що він пророкує про Месію і ту справу, яку він здійснить, і що ця справа полягатиме в тому, що Месія відкриє людям ім'я Боже і характер самого Господа. Народ твій пізнає твоє ім'я, і говорить пророк Ісая про новий вік. Це 52 глава. Це означає, що золоте століття люди будуть істинно знати, який є Бог. Тому коли Ісус каже: «Я відкрив людям ім'я Твоє», Він має на увазі: «Я зробив людей здатними бачити, якою є природа Бога Отця насправді». Фактично це те, що сказано в іншому місці: «Той, хто бачив мене, бачив і Отця». Це Івана 14. Найвище значення Ісуса в тому, що в ньому люди бачать розум, характер і справжнє серце Отця. Ідея полягає також і у тому, що в пізніші часи, коли юдеї говорили про ім'я Бога, вони мали на увазі священний чотири літери, тобто символ так званої тетраграматон, що виражається приблизно такими зашифрованими літерами. Це ім'я вважалося настільки священним, що його ніколи не говорили. Тільки первосвященик входив до святая святих у день спокути і міг вимовляти це ім'я. Ці чотири букви символізували ім'я, тобто Яхве. Ми зазвичай вживаємо це слово, але використовуючи голосних до цього слова, яке є дуже милозвучне, як у слові Адонай, яке означає Господь. В юдейському алфавіті взагалі не було голосних літер, і пізніше їх почали додавати у вигляді невеликих знаків над та під приголосними. Оскільки літери були священними, голосні з Адонай були поміщені під ними, щоб коли читач підходив до нього, він міг прочитати не Яхве, але Адонай, тобто Господь. Отже, під час життя Ісуса на землі ім'я Боже було настільки священним, що простий народ не повинен був навіть знати, а тим більше вимовляти його. Бог був далеким, незримим царем, ім'я якого не належало вимовляти простому люду. Але Ісус сказав: «Я відкрив вам ім'я Боже».
І те ім'я, яке було настільки священним, що ви не сміли вимовити його, тепер можна вимовляти завдяки тому, що я здійснив. Я наблизив віддаленого, невидимого Бога так близько, що навіть найпростіша людина може говорити з ним і вимовляти його ім'я вголос. Ісус стверджує, що Він відкрив людям справжню природу і характер Бога і наблизив його настільки, що навіть найскромніший християнин може вимовляти його ім'я, взиваючи до нього. Тому і є загадка в Святому Писанні, що коли Христос помирає, ця занавіс розривається зверху і донизу. Цей заступ, який був між людиною і Богою, через Христа усувається. Коли ми чуємо також далі в Писанні про учнівство самого Ісуса Христа, який Він говорить, настільки Він є великим істинним, що ми можемо осягнути лише такі найменші певні його частини. Про учнів Ісуса Христа. Це були дані Ісусу Отцем. Як це зрозуміти? Це означає, що Святий Дух спонукає людину відгукнутися на заклик Ісуса. Певне покликання. Ісус був прославлений через своїх учнів. Спитайте, яким чином? Таким же, яким хворий, що, одужавши, віддає пошану своєму лікареві, а успішний учень своєму наставникові вчителеві. Негідна людина, яка стала доброю завдяки Христові, це і є честь і слава Ісуса. Учень – це людина, уповноважена на служіння. Як Бог послав Ісуса з первою такою важливою справою, так Ісус посилає учнів з такою первинним дорученням. Тут пояснюється згадка значення слова «світ». Ісус починає з того, що каже, що молиться за них, а не за весь світ. Але ми вже знаємо, що Він прийшов у світ, тому що так полюбив цей світ. В цій Євангелії ми дізнаємося, що під світом мається на увазі не суспільство, те суспільство людей, яке організовує своє життя, але без Бога. І це суспільство і посилає Ісус своїх учнів, щоб через них повернути це суспільство знову до Бога, пробудити його свідомість і пам'ять про Бога. Він молиться за своїх учнів, щоб вони могли звернути світ до Бога, тобто звершити цю місію.
Далі в цьому уривку Ісус вимовляє одну із своїх таких найсильніших, можна сказати, фраз. У молитві до Отця Він каже: «Все моє Твоє і Твоє моє». Перша частина цієї фрази є природна і легко зрозуміла, тому що все належить Богові. Ісус уже неодноразово повторював це, але друга частина цієї фрази вражає у своїй сміливістю: «І все Твоє моє». Ніколи ще Ісус не висловлював з такою ясністю свою єдність з Отцем. Він єдиний з Богом і виявляє Його владу та право, тим самим показуючи, що Бог Отець – це є любов, яка не має ні меж, ні країв. І Бог завжди є відкритим і направленим до людини. Щоб краще нам було це зрозуміти, хочу розповісти вам одну притчу. Так свого часу жила собі одна була дівчинка. І коли вона трошки підросла і виповнилося 10 років, вона забажала від свого батька і мами поїхати сама до бабусі, адже вона вже доросла. Це було потрібно поїхати поїздом, а також ще одна добратись до цього поїзда. Батьки спочатку між собою поговорили, була невеличка суперечка. Потім батько відвіз її на вокзал і посадив на поїзд, даючи, каже, ось тобі кошти, ось тобі білети, а ось тобі, каже, канапки, водичка. Каже, і якщо тобі раптом стане страшно і ти не знатимеш, що робити, то в цьому конверті міститься вся інструкція, як тобі допоможе вийти з тієї ситуації, яка складеться. Коли дівчинка вже сиділа в вагоні, рушив цей поїзд, місто вже знаходилося десь далеко за горизонтом. Вона намагалася взяти себе в руки, хоча, спостерігаючи за тим, як відбувається що за вікном, але навколо занадто багато чужих людей, дитина була дещо налякана, адже вперше вона залишилася сама. Хтось її штовхнув, хтось ще раз штовхнув, виходячи, але після того, як провідник з таким грізним голосом сказав показати білети, їй ще стало страшніше. Забившись у кутик, дівчинка почала потихеньку схлипувати. І в саме цю мить вона згадує про той конверт, який дав їй був батько в останню хвилину. Тремтячими руками вона відкриває цей конверт і читає короткий вкладиш, який був всередині. Доцю, я в сусідньому вагоні, твій тато. Так само і Небесний Отець поступає з нами. Яке би життя не було страшне, ми маємо пам'ятати, Він поруч, і Він є любов.